Я давно мріяла створити інструмент, що допоможе професійно планувати контент з таким маркетинговим навантаженням, з розумінням, хто цільова, який її запит, як його задовольнити, але без головоломок оцих, без втрати енергії ще на етапі планування, щоб планування було професійне, ефективне, щоб менше створювати контенту, але більш цільового, і щоб саме планування було набагато простішим, щоб енергія зберігалась на створення, щоб швиденько можна було запланувати, чітко розуміти, так, це дійсно те, що хоче моя цільова, це буде мати відгук, бути впевнений в тому, і всю іншу енергію направити на креатив, створення, на візуал, на монтаж, на анімації, на візуалізації, для того, щоб цей контент він був реально крутим. І, здається, в мене вийшло. Давай я зараз покажу тобі свій тижневик планування, прокоментую його основні функції, в чому його фішка, а ти для себе приймеш рішення, потрібен він тобі чи ні. Ось як виглядає шаблон. Що тут, як на мене, найкрутіше? Те, що все на одному аркуші. Більше не потрібно перемикатися між вкладками, все дуже наглядно, вся картина тижня в тебе перед очима. Що коли виходить, на якій платформі, яка його мета, який запит цільової і так далі. Наприклад, ти експертка і кожного тижня ти публікуєш якусь користь для закритої спільноти, платної спільноти. То першим твоїм контентом буде канва, буде навчальний і буде той, що вирішує проблеми цільової аудиторії. Якщо, наприклад, ти цього тижня не знаєш, що їм дати, щось нічого в голову тобі не приходить, то ти натискаєш на ячейку в описі напроти свого контенту, натискаєш «Дії», магічний конструктор текстів та пишеш «Допоможи сформулювати опис воркшопу для моєї цільової». Ти можеш вставити опис своєї цільової, ти можеш дати йому конкретніші рекомендації, але я просто для наглядності хочу тобі показати, як це працює. Ти натискаєш «Генерувати», і він починає придумувати тобі воркшоп. Наприклад, воркшоп допоможе зрозуміти, як проходить консультація від першого запиту до отримання результату. Натискаєш «Вставити», якщо воно тобі підходить, або Ну, типу, перегенеруй, будь ласка. Я натискаю "Вставити". Далі найцікавіше. Нам потрібно придумати сценарій. І ясно, що якщо ти експертка в косметології, в психології, там, в спорті, в фітнесі, нутриціології, то ти не є експертка в SMM, маркетингу і так далі. Ти не повинна нею бути. Якщо в тебе немає команди, але тобі потрібно почати вже створювати якісь навчальні продукти, щоб заробити грошей, щоб залучити команду, то треба мати хоч якесь, як то кажуть, зелене поняття про сценарії, контент-хуки, от таку всю історію. І, можливо, цього, і, в принципі, тобі буде достатньо, і ти сама зможеш це все робити і надалі. Але поки, якщо в тебе немає цього досвіду, то ти знову можеш скористатися AI, штучним інтелектом. Як це працює саме тут? Дивись, так як в тебе вже тепер є опис твого воркшопу, то ти формулюєш до нього вже наступний промпт. То ти знову ж таки натискаєш тут в ячейку "Дії", магічний конструктор текстів і пишеш йому "Описано в". І тут ти прописуєш ячейку, тобто ти дивишся, на якому перетині знаходиться цей опис. 5 є, як в шахматах. І натискаєш йому. Супер! І він тобі генерує сценарій. Вставляєш його. І ти далі просто по цьому працюєш. Ти можеш йому сказати: пропиши контент-хук, інтро, інсайти, call to action і додати свої нюанси. Я ж наразі не знаю, хто конкретно дивиться це відео. Тому от таким чином ти собі повністю все прописуєш. І за буквально годину в тебе є крутий, чіткий контент-план, професійний, з врахуванням всіх маркетингових штук, той, який точно в цільову попаде, той, який точно буде мати відгук у твоєї цільової аудиторії, і він взагалі буде для них корисний. Так само тут ти можеш попросити його зібрати ключові запити. Ти знову заходиш в дії, магічний конструктор текстів, збери 5 релевантних ключових запитів.
Супер! Вставляєш. Якщо оптимізувати твоє відео на Ютубі цими ключовими запитами, то цільова аудиторія безкоштовно з пошуку знайде твій контент. По суті, це все, що потрібно знати для того, щоб ефективно користуватися цим планером. Він точно зекономить тобі дуже багато часу і зробить твою роботу більш ресурсною і продуктивною. Бажаю успіхів!